Пуля вигнулась. У мене просто до цього був реально класний мод на балістику, і там пулі летіли прямо. Тобі ж куди вистріл, туди пуля летіла. Вона не доганяла врага. А тут вона вигнулась. А, ну може, мені показалось. Но я потім перевірю цей факт. Якщо ні, то включу старий мод на балістику. Бо з цього Касторіо мені не нравиться вже балістика. Якщо воно преслідує врага. Я за реалізм і все таке. Так, тут робимо двері. Опасно трохи, звісно. Хватить і одного проходу маленького. Так. Те-те-те-те-те. Що ж мені робити з газом? Не достають. Бум-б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 ум. Ну, ще один аеропорт я не хочу ставити. Бо я розумію, що мені треба більш потужніша система електропостачання, бо та, що в мене стоїть, еле-еле справляється. Якщо я поставлю більш потужнішу, це означає, що треба буде там переділувати всю систему. Ну як всю систему, дивіться. Типа її вниз не збільшиш, бо вона почне зачіпляти оці електросистеми. Вверх теж не збільшиш, вона почне зачіпляти ці. В довжину можна збільшити, але це рисковано із-за того, що труби прийдеться тако вести, і типа. Я ще не до кінця уверен, що те, що розробники хотіли ввести з більшою пропускною способністю труб, чи вони ввели іменно зараз, чи вони збираються вводити іменно в другій версії, яку вони так довго вже обіцяють нам. Хоча я проти тієї другої версії, я за те, щоб вони випустили її такі отдельним, типа як доповнення, або хоча б як отдельна ігра. Ну, типа, друга Факторія 2. Все. Проблема цього, просто вони там напічкали, я так бачу, дофіга модів. І змінивши їх чуть-чуть, і типа сказавши, що це ми зробили. Ну да, ну да. Довод Говард за вас був би радий. Точніше, за вас пишався би. Ті, хто поняв, той поняв.
Я про Skyrim. Ну, неважно. І якщо вони реально введуть, багато модів либо перестане працювати, либо, які мені нравляться, їм прийдеться їх переділувати. І то сильно переділувати. Ну, типа, вибір невеликий. Либо ви працюєте, либо не працюєте. І це мене сильно огорчає. А насчет мема з Товагордом, я мав в виду, що, типа, він так само Скайримчик перездає, перездає, і в кінці він таки вирішив: так, багато хто грає на модах Skyrim, треба теж випустити переиздання, тільки з модами. Напхав туди дофіга модів і, типа, сказав: це нова ігра. Іграйте, пацани. Це все нова ігра. Ми все переділили, ми все своїми ручками зробили. Ну да, ну да. Сказати, що я охуєв, нічого не сказати. Єдине, що вони класно випустили переиздання, це VR. Оце реально зачёт. Так. Короче, я предлагаю тако. Поставити пару блокпостів. Один тута, один тута, один тута, один тута, один тута, один тута. І чим поскоріше викачати цю всю фігню сюди. Тобі ж ми маємо изначально наготовити нам. А в мене нема куди. Ага. Ага, я можу тільки бурову установку поставити, труби провести. І зразу на викачку туди, але де хранити це все добро немає. Тобі ж воно має бути в постоянній основі. Блін, а там для труб треба що? Два елемента чи три? Три. Паскуда. Ти диви, яке. Аж бісить. Так. Кстати, а де моє... О, давайте изучимо. Так. Я поняв, я поняв. Тільки мене інтересує інше.
Не це, не це, не це, не це. Я немножечко не понял. Де знаходиться? Не це. О. Тоже три. Паскуда. Ясно. Самий ефективний, самий лучший резервуар, який я таки бачив. Ну, вміщає 200 літрів. Помімо цього ще, ну там 200 тисяч. Я так просто округляю. Точніше, типа, спрощую. О. Вміщає 200 літрів. Має офігенну пропускну способність. Має дофіга входів-виходів. Це, я не знаю, це бомба. І стає рівненько друг другу. Можна квадратик построїти спокійно. Короче, резервуар на всі случаї життя. Так. Я, короче, предлагаю тако. Не строїти новий аеропорт, построїти роботів. Нам такі доступні ці, да? Чи ще якісь? Да, тільки ці поки. Ну, не розстраємося, нічого страшного. Все нормально. Строїмо цих, набираємо дофіга. І ставимо їх вартовими біля цього. Ух ти, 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 ух ти. Ви бачили це? Летять як мухи, а? Так, дивіться. І ставимо їх отако патрулювати. І хай собі патрулюють, захищають спокійно, не спіша. Все одно еволюція вже двойка. Ніхера собі. Я ще до третього не дійшов, вже двойка. Ви чо там? Фу, спокійно. Все буде нормально. Так, значить, мені треба зараз прокачувати вартовий, а потім оте. Потім <clears throat> строїмо армію, окружаємо, строїмо тут патруль. Зразу тільки кінчається, набираються нові, які стають в патруль. І при цьому всьому буде отакий захист. І бистренько все викачуємо туди, щоб построїти третій. Поки воно буде робитись, ми завершимо остальні компоненти.
Так. Я та гойдашка колись зламається. Так скрипіти. Мені було б стрьомно на таке кататися. Так. Що там у нас по деталях? Поки це в сторону. Поки це в сторону. Нас інтересує іменно це. Нам потрібно для цього вугілля і дерево. У нас проблема. Треба вугілля і дерево. Ладно, почнемо тоді, коли будемо ізготавлювати. Поки нам це не сильно потрібно. Хорошо. Що там дальше? Да. Так. Дальше у нас графіт. А, ой. Ні, це якщо графіт туди запхати. Це немножко не то. А самий графіт як достати? А. Не изучено? Не изучено. Да, изучено. Переробити лусковатий графіту придатний для використання графіт. Да, изучено. А, подожди, може, я там неправильно поняв їх. А ну построїмо дробілку. Зараз подивимося. Може, я неправильно їх поняв. Так. Принеси, будь ласка, графіт.
Не вірю, що його нема. А, я не під'єднав, щоб пар був. Точно. Блін, ще пар треба. Єбанашки. Ще треба пар підводити. О, боже ти мій. Добре. Я вас поняв. Так. А, є. Отлично, мені цього хватить. Так. Ну, давайте отак поставимо. Так. Двоє хватить. Так, тоді поставимо, значить, отак. Угу. Беремо так. Ага. Я щас не поняв. <laughs> У мене тут газ є. Так, плани міняються. Дыру в стіні заделаємо. Так, секунду. Так. Дыру в стіні зараз заробимо. Просто нащо мені, якщо в мене тут є. Так. Здається питання, як під'єднати нам графіт. Ми його так під'єднаємо. Прийдеться пожертвувати. Отак.
Все. Хай там працює, скільки буде працювати. Головне, щоб працювало. Так, а потім переділимо цю всю систему нормально зробимо. Так. Ставимо башню. Ставимо підземний провідник. І ми маємо природній газ. Ми змогли його отримати. Отлично. Так, тепер графіт. Розберемося з графітом. Для початку. Бо я до кінця не поняв, що з нього виходить. Да, як я й думав, воно робить графіт. Графіт, точніше. Так, пройшло 7 годин, а я создав такий графіт. Я просто геній, от і все. Спідранер від Бога. 7 годин на графіт. Простейший контролер ще навіть не создав. Я просто охуєнь, я знаю. І тут костелями питаюсь якось простіший контролер зробити для того, щоб просто перейти на третій уровень. <laughs> Аж самому смішно. Так, хорошо. Все працює, все за і. Головне, що все працює. Ні, ну 3 це мало. Давайте хоча б 6 штук. Угу. А, ну, друге діло. Удвічі то бістріше пішло. Так.
Значить, вертаємося в первозданный вид. Подожди, я їх можу создавати? Да. Базовый химический завод, да. Хорошо. Так, создамо фенол. Но поки він буде единственным фенолом. Бля. Ай, паскуда. Назад. Назад, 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 бо зараз почну носити туди те, що не надо. Я понимаю, що я можу просто скопіювати і вставити. Но мені так було лень. Я прям не можу. Так. Ну, остальних хто працює, да? Да. О. Запрацював. Свинець. Ой, патрончики почав робити. В принципі, вони вже не витрачаються. Ну, хай роблять. Пригодяться на щось. Так, і давайте їх ограничимо одним слотом. Бо зараз нароблять, а потім в мене нові патрони появляться і типа старі кудись треба дівати, як обично. Так. Пум-пум-пум. Пум-пум-пум-пум-пум-пум-пум-пум-пум. Що тут у нас? Так. А, фенол. Точно. Фенол, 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 фенол. Так, ставимо.
Я ж кажу, на костилях зробимо, головне, щоб працювало. Ефективність не важна. Головне, щоб працювало. Так, нам потрібен сам фенол, да? Подожди секунду, фенол може подождати, бо мені потрібно создати ще дещо. О, час собака. Треба скло. Не знаю. Так. Бум-бум-бум-бум-бум. Бум-бум-бум-бум-бум-бум. Так. І. Отак. Значить. Що там виходить у нас? Кокс? Коксик, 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 коксик. Де кокс? О, кокс. А ти у нас. Фенол, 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 фенол. Фенол. Такий білий список. Хорошо. Так, і. Ну, в принципі, так. Не на дереві. Не. О, красавчик. На дереві воно палить. Охренел вообще. А ти чого не працюєш? Чого? <laughs> Цей мод не бачить іслідування інших модів.
Типа, третє исследование він бачить. Но друге исследование він не бачить. Міді, желізо, сили сталі, нержавеючі сталі, космічного аналізу, технологічна карта, аналізовий пакет, пакет матерії 1, технологічна карта, карта сингулярності, антиматерія, сингулярність, чи що? Пакет. Ні, оте слово посередині я не прочитав правильно. Шлішен. Не знаю, що воно означає. Оце антиматерія, такий пакет поняв. Так, я поняв, в чому проблема, но... Схера ли ти не бачиш моди? Ладно, сам тоді буду ставити. Ага. А. Поняв. Типа кокс спалити не може? Еліна. Чи кудись його дівати? Ладно. Є в мене ідейка. А, ні. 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 А, це чи що? А ну. Угу. На кокс.
Да. Оцього я і боявся. Електроенергії не хватило. Коротше, треба мені шукати моди, де дають нормальну електроенергію з самого початку. Ні, треба, коротше, зменшувати потужність дронів. Я думаю, 100 км в час їм хватить для нормальної пересовки. Зараз їх 300 км. Сотка. А там, значить, зменшиться потреблення удвічі і буде десь 100 мегаватт братися. І десь 50 на зарядку. Ладно. Давайте на цьому закінчимо. Бо тут багато що треба переділувати. Всім дякую. Пока.